Травневої пори вже звичним стало проводити в Ужгороді міжнародний молодіжний турнір із художньої гімнастики «Сакура Закарпаття». Цього року названі змагання пройшли 13-те. У них виявили бажання взяти участь майже 170 учасників із України, Росії та Молдови. Зокрема, за нагороди боролися спортсменки з Донецька, Києва, Рівного, Чернівців, Львова, Ужгорода, Санкт-Петербурга і Кишинева.
Рівень досить високий, дуже високий рівень школ Львова, Києва. Ось Ужгород також не відстає, Закарпаття у нас не відстає. Три клуби приймає участь.
Турнір зібрав доволі представницький склад учасниць, адже до Ужгорода приїхали навіть члени збірної України, зокрема зі Львова. Тим приємніше, що вдало на змаганнях виступили господарки. Так, у різних категоріях срібними призерками стали майстер спорту Евеліна Самсончик, Вікторія Бабич, Анастасія Нестерчук, Анастасія Рожкнюк. Крім того, бронзу здобули Ніна Бештанько, майстер спорту Марія Мединська, Ніколета Паук, Олександра Плеша, Аліса Олексик та Віолета Марченко.
Перевороти подобаються, мостики, розтяжка, все таке, прыжки. Я люблю дуже трудитися. І в мене дуже багато успіху, я займала друге, третє місце.
Загалом турнір довів, що художня гімнастика на Закарпатті успішно розвивається, а ще став хорошою перевіркою сил для спортсменок перед чемпіонатом України.